Молоді поліціянти присягнули на вірність українському народові. сто першокурсників Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ на офіційному святі стали частиною нової поліції, котра вийде на вулиці з сьомого жовтня. Тобто відтепер усі курсанти будуть поліціянтами, а не міліціянтами. Подробиці дивіться у наступному сюжеті.
Вже майже два місяці молоді курсанти живуть в казармах і готуються до навчання в поліціянти. Сто хоробрих юнаків та дівчат сьогодні дали клятву, попри все, захищати свій народ та служити Україні. Поліна, мешканка Донецька, приїхала до Дніпропетровська та вступила в університет внутрішніх справ. Каже, не може бути байдужою до подій в країні. Більш за все, дівчина хоче бути корисною для своєї держави.
С недавних пор а, появилось желание служить э, украинскому народу, защищать право, э, право и закон.
А от Дмитро вирішив піти стопами батьків та стати правозахисником. Спочатку засмутився, що стане служити в поліції, а не в міліції. Та потім, після двох місяців навчання, зрозумів, так буде навіть краще.
Всем, наверное, тяжело, но потом привыкаем, становится легче, интересно в какой-то мере. Поэтому скажу, что служба все-таки захватывающая.
На присязі курсанти отримали майстер-клас від старших курсів, аби подивитися, як має виглядати справжній захисник закону. Ректор університету зазначив, це перший курс поліції та не останній. Якщо інші курсанти зі старших курсів захочуть перевести з міліції у поліцію, то мають пройти спеціальний екзамен, а поки що буде сто поліціянтів.
Конкурс был большой, в университете приемная комиссия осуществила отбор и выбрали лучших из лучших. Э, На сегодня, после почти двух месяцев службы, лично я не жалею, что такое большое количество девушек, потому что они себя ре- зарекомендовали хорошо. Даже лучше, чем некоторые ребята, как ни прискорбно мне говорить представителю мужского пола.
Після офіційної частини курсанти заспівали гімн України та пішли до своїх рідних. Адже ще півроку вони не побачать своїх батьків. Вони тепер нова поліція. Аліна Мирко, Станіслав Сторожук. Новини Т Р К «Регіон».